Доброго ранку, останній наш день в Буковелі. Прекрасне завершення відпочинку. Навіть погода є. Там десь за горами чудовий закат. А пан Шаман зробив вже зарядочку, зробив собі каву. Тож, бажаю гарного, доброго всім ранку і чудового настрою. А я буду пити каву та піду ще на прогулянку по чудовому Буковелю.
Гуляла, гуляла я вранці по Буковелю, зустріла світанок.
Правильно, знімай мене. Я не тільки бухаю на відпочинку,
І тут такого хлопця зустріла.
але дуже важко.
Що ви тут робите?
Та ну, 70% п'ємо вино, 10 займаємось, <laughs> якщо чесно. Дуже важко.
Така тут гарна площадочка є для тих, хто полюбляє не тільки бухати і жрати, можна ще позайматися спортом.
Якщо б теніс був би,
Ну, він тут є, я думаю. Ми ж просто не взнавали.
я би годинку побігав. Може, півтори.
Але людей небагато тут. Бо спортсменів набагато менше, ніж любителів побухати <laughs> і поспати вранці. Що ще скажеш?
Все, досить, пішли.
Позаймались.
Ще один заклад, в який можна зайти зранку, прямо з 8 години, і попити каву та поїсти. Знаходиться біля другого підйомника, по типу пузатої хати, шведський стіл. Ціни фіг знає які. Просто пікнув та пішов. <laughs>
Да нормальні там ціни.
Ну, а там ото, там, ото. Смачного.
Дякую.
До речі, на цьому відпочинку це перша моя ранкова прогулянка. Якось так сталося. І зараз...
А у мене четверта.
Та ніхто не питає. Зараз ідемо. І тут так воняє дохлятиною. Фу, бля. Ну ладно. Йдемо тропою вздовж озера. Вздовж річки, а, ну, правильніше буде сказати. Але озеро воно там. І вкотре і вкотре кажу, що ця стежка набагато цікавіша, ніж та, що ніж та, що більш розкручена, по якій ходять всі. А тут ходимо ми, біжить дівчинка з дуже коротюхенькими ногами. Ну і гуляє персонал.
Ну, ще велосипедист якийсь їде.
І все. А йому тут не можна їздити, до речі. Заборонено. Ай-яй-яй. <laughs> Ну, хай їде, бо я сам велосипедист. Тому велосипедиста можна все. Хочеш когось чпокнуть? Без проблем. Тому що ти що? Тому що ти велосипедист. Хочеш бухать? Бухай. Тому що що? Тому що так. Тільки не нюхать і не в жопу. І все. Ну, якщо ти не дівчинка, якщо дівчинка, то можна і в жопу. Все, го гулять далі. Ща таке покажу, таке покажу. Можна сказати, там... Боже, які пухлі очі. Це кошмар. Не можна взагалі нічого на камеру казати. Подивіться, яка краса. Ага. Щойно вийшли на озеро цією стежиною. І тут у нас щебеночка не надо. Не надо. Не наче в Канаді. Чистенька, прозора вода, в якій віддзеркалюється небо. Там у нас будується комплекс, там аквапарк, до речі, вже у склі. Нічого собі, оце темпи будування. Ще одна новинка – це оглядове колесо. Буковель розвивається. Розвивається і стає ще більш цікавішим і привабливим для того, щоб приїжджати сюди у будь-яку пору року. Хоч влітку, хоч взимку, восени. Неважливо коли. Якщо у вас є фантазія, енергія та гроші, тут завжди є чим зайнятися. Так, Вікторія?
Так, і головне бажання.
Ти бачиш, я близько не знімаю, тому що щоб ну,
Ну, в мене очі краще, ніж у тебе, мені так здається.
так красивіше, коротше. Зараз гуляємо. Трошки ще. І сьогодні гов додому. Бо, в принципі, відпочили.
Переїдати відпочинок теж не можна. Потрібно щось залишати на інший раз.
Так, у нас на інший раз є стрибок з тієї вишки.
А, так, можна спробувати бейс-джампінг, чи як там він правильно називається, з цієї вишки. До речі, дощик починає накрапати.
Гора шпиці залишилась.
Передавали синоптики гора шпиці. Та, в принципі, я думаю, що я все ж таки замочу такий виїзд з походом по всьому Чорногорському хребту з рюкзачком. Це потрібно, звичайно, підготуватися, перечитати, передивитись трошки інформації, що з собою брати, що з собою не брати, тому що все нести на собі. Або брати з собою якогось раба і щоб він все ніс. <laughs> Ну, а ти просто фінансував цю подорож. Можна і так зробити. Навчити раба носити кілограм по 30 рюкзачок, і все,
Та я вмію носити, я пакети раніше носила.
і можна на чилі йти в будь-який похід. Хоч на 100, хоч на 200 кілометрів. Їдемо додому. Вже в Тернополі. Трошки поїли. Погода, дощ, сирість і смуток. Але нічого. Трошки попрацюємо і знов кудись поїдемо. Продовжуємо наш шлях додому. Вчора доїхали до Кропивницького. Сьогодні сказали до побачення нашим друзям. Спакували мотики, драга, інтрудер. І вирішили їхати через Дніпро. Тому що там краща дорога. І в Дніпрі Дмитро не був. Тому заїдемо туди на набережну, прогуляємось, вип'ємо якоїсь кави, щось поїмо. І трошки наш маршрут довший стає. Замість 380 кілометрів маємо проїхати 460. Але то таке, то панти. Якщо, звісно, Дмитро трошки швидкості додасть.
Ну, я більше, ніж 110 їхати не можу.
Бо щось він дуже повільно їде.
Ні, ну 110 їду.
Добрались до Дніпра і вирішили пообідати в такому ресторанчику, який називається «Поплавок». Якийсь він радянського типу, мені здається, але зараз подивимось. Отакий зелений Дніпро. Трошки поцвів. Як вам дорога?
Отлична дорога. Хороша.
Вікторія, тобі важко?
Та просто супер, ти що, важко?
Ні, не важко.
Не важко вообще, я кайфую, кайфую, кайфую.
Ну, а я трошки оглушений і хочу їсти. Тож, гов їсти. Такий місцяк. Прямо з видом на Дніпро.
Диви, яка красота.
Краса. Чудова була ідея поїхати через Дніпро. До речі, там фонтан якийсь. А, вон ще один фонтан, дивись який.
Да?
Набережна. Ну, кайфово, мені подобається.
А, тут вообще портрет есть.
Ну що ж, ми вже на околицях міста Харків, нашого рідного міста. Отакий в мене фончик. На ньому Вікторія, Дмитро, наші моти. Залишилось нам десь кілометрів 30. Видно вже трубу на 35-й, чи де вона там знаходиться. Коротше, поруч зовсім з Харковом. І тут я Вікторії вже присматрюю мотик, бо вона дуже хоче сама їздити. Є непоганий варіант. Зараз будемо чекати хазяїна, домовлятися, оглядати. Майже новий, свіженький. Каже, що 2020 року. Літр об'єму. До 100, ну так каже хазяїн, за 3 секунди розганяється.
На мій кліренс підходить.
Кліренс підходить. Дизайн влаштовує.
Якщо чесно, то ні.
Чуєш? У міждурядді вообще класно. Якщо він заглох, можна покласти на плечі і піти разом з ним на заправку.
Ну, як на велосипеді.
Витрата пального 3 грами на 100 кілометрів.
Мені здається, він виробляє пальне. <laughs> Виробляє.
<laughs> Виробляє? Коротше, я думаю, якщо зараз домовимо, перервався огляд на прекрасний цей байк. Ну, я не знаю, Вікторія, що робити? Ти як?
Ні, я хочу під байк.
Так це ж майже під байк.
Ну, він не буде їздити нормально.
Ну як це? Ну, це маленький ендуро. Ну і майже закат. Дивіться, ми майже піймаємо закат. Я думаю, не майже, а піймаємо, але вже вдома. Не знаю. Кальян будемо курити чи ні?
Звісно, глянь, яке небо.
Так, небо сьогодні дуже красиво. З погодою повезло взагалі. Просто супер, що не було дощику у нас. І, до речі, от у нашому регіоні, подивіться, наскільки відрізняється від Західної України та Центральної. У нас вже дерева з жовтими листями. На узбіччі їх досить багато. А там, звідки ми приїхали, там ще такою золотою осінню і не пахне. Такий цікавий момент. Тож, їдемо далі. Додому.